п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року в Мукачеві прощалися з полеглим сорокап'ятирічним героєм України Карлом Ліхтенштейном. Захисник народився в Мукачеві у звичайній сім'ї робітничих, родині Балох. Прізвище Ліхтенштейн Карл отримав від дідуся.
Ну, родився в сім'ї робочих. Я робив на заводі «Мукачев прилад» майстром. І родилася в мене дочка, потім родився син. Син колись родив, я дуже радий був, що спадкоємець є в мене. першого лютого до сімдесят сьомого року народився. То був самий щасливий день у моєму житті.
Навчався Карл у другій школі Мукачева. Після закінчення хотів працювати в правоохоронних органах та вступив до школи міліції на Івано-Франківщині. Зараз це Прикарпатський факультет Академії внутрішніх справ. Він отримав звання лейтенанта.
Дуже файно ся вчив. Достав лейтенанта. Після учоби кон-, е, в нашому Мукачевському городділі устроївся участковим.
У дві тисячі чотирнадцятому році Карл добровільно приєднався до Збройних сил України. Майже два роки був в АТО. Повернувшись, хотів знайти роботу і почати нове життя.
Ну, дуже тяжко йому було освоїтися. Дуже тяжко було роботу знайти воїнам. Отзивчивий був, трудолюбивий був і, і дуже грамотний був.
У дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна війна. Чоловік, маючи військовий досвід, не вагаючись, разом з першими вирушив на фронт.
А поки я йду на війну. Я, я знаю воювати, а молодь заберуть, що вони знають. Я йду на війну.
Карл побував на всіх нульових позиціях – солдат, механік-водій розвідувального взводу другого механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три Карл Ліхтенштейн з усіх сил боровся за перемогу України і ніколи не втрачав віри. Весною двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року батько отримав сповіщення про те, що його сина більше немає.
Не дай Бог нікому такое потеряти свого сина. Дуже ми його любив страшно.
Він завжди вас підтримував.
Завжди.
Він мене дуже любив, дуже уважав.
Герой загинув у Сєвєродонецьку, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного і безжального ворога п'ятого червня у Мукачеві в соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія відбулося прощання з ним. Поховали захисника на Алеї Слави поруч з іншими полеглими героями України. У Карла залишився син, якого він безмежно любив, та батьки.